Так, друзі, всім привіт. Сьогодні трішки нам, мабуть, довезуть сіна, тому що вже взагалі майже немає. От, буквально тут на недільку півтори лишилося. Так, кролики проглоти, бачите, жруть. Так, тут лишилося п'ять оце отави чуть і чотири є старіше. Це вже рахуй дев'ять. От. Ну і тут було мого ще теж там чотири тюка рахуй. Ну, то есть тринадцять тюків, це взагалі ні о чому. Бачите, вже поосвобождав так, що ж можна позакидати трішки. Значить, зараз підвезе людина, дзвонила. От, і повозимо сюди, трошки складемо, може чуть підзніму вам. От, яке є сіно, тому що нема де купити особо. Бо є такі, що по селах люди продають. От, і є доставка. Ну, то нехай людина везе, все одно, що е, брати машину, заправлять, туди-сюди. Коротше, ці лишні движення. От. Привезуть, не буде ок. Ціна домовилися по шістдесят гривень за тюк. Ну, плюс доставка там. Якщо буде сорок тюків, то це рахуй чотириста гривень ще за доставку. Ну, по десять гривень на тюк за доставку. Тобто сімдесят гривень вийде. О, це перший укос сіно, то есть минулорічне рахується. От. Ну, так і буде. А що? Люцерки десь такої взяти, то й нема де. А там була десь в одному селі, предлагали, ну, то сто тридцять тюк. Не знаю, яка вона, я не бачив, її не питав, вага і так далі. Тому що зараз всі тюкують, то тюк дванадцять кілограм до п'ятнадцяти, то есть нема такої, як колись там двадцять, двадцять плюс. То есть напхано ледь-ледь. Шнурки взяв, а воно від землі від... не може відірватися, шнурки натягнулись, ну, то есть ви поняли. Тому якось так. Так, ну, привіз чоловічок тракторцем. От. Короче, сорок три тюка, така гора вийшла. Беремо, значить, перевозимо, зложуємо де куди можна. Я думаю, трохи в гараж. Сюди зложимо де в прицеп. Може, тюків якісь до п'ятнадцяти під двер запакуємо. А остальне будемо возити в цех, в кролятничок.
Ну що, друзі, завезли десять штук сюди, бачите. От, е, остальні всі заложили туди трішки, зараз покажу, в кролятник зверху, скільки було місця. І остальні там двадцять з чим-то, напевно, впхали в прицеп під верх, там скільки можна в гараж, прям від землі аж цього заложили, бо получилось у нас всіх сорок три тюка аж. Бачите. Коротше, тут воно все буде лежати.
Так, ну і доложили, як ви бачите, повністю сюди. Мабуть, тут два, чотири, шість і сюди, мабуть, сім. Це чотири, п'ять, шість, сім, да. Тобто десь в районі тринадцять-дванадцять тюків в три ряда аж вийшло, бачите. Коротше, отак от закидали все. Йдемо поприбираємо чуть. На дворі там позагрібаємо. Так, зараз попідгрібаємо кругом те все. Дивіться, закидали прямо під верх. Максимально, не знаю, тут десь двадцять три тюка, навірно, получилося. Бачите, геть під кришу. Скільки можна, коротше, накидали. Потім будемо забирати звідси. Так що отак от можна закривати гаражики. Тому, друзі, отаке от відео привезли, швиденько згрузили, от, і порозвозили, поскладали де тільки можна. От, я думаю, тепер на місяців два-три нам вистачить знову. От, а там, можливо, буде свіже, вже укос, сіно почнеться, і якби кролики будуть із сіном. Тому ставимо лайк. Всім пока.